По мані двигуну D0824 готовий вже під МТЗ. Все, як ви бачите, плита, маховик, все, тут просто ставити його вже на МТЗ. Тут вже все зроблено. Мотор отакий. Чистенько, все воно грає, все воно їде. Навіть роблять під зіла, так само роблять плиту і ставити на зіла так само. От, не варють, що там докупи п'ять маховиків. Тут все ви бачите самі, все так чотно, чотенько, всі різьби, ну, центри, під стартер, ну все. Це вже є під МТЗ. Чи 1025, ну для 1025 трохи може бути заслабе. 892, так воно. Це наподобі, це такий самий мотор, як я тепер знімав відео, що ми міняли кольця, оце що обслуговування я робив. Отакі мотори. Я лишу номер в описі, кого буде цікавити. Все, це можна ставити на МТЗ і для ЗІЛа так само робиться плита, це все воно робиться культурно, все воно чітко.